Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті дев'яносто чотири. Її створив дует шахових композиторів Йозеф Клінг і Бернхард Горвіц. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Наш чотирьохтуровий ендшпіль, і чорний пішак загрожує побити білу туру. Білі можуть виграти, тому що чорний король розташований трохи незвично на першій горизонталі, але головне, що він відрізаний. По крайній лінії білий король теж обмежує чорного короля. Які є ідеї? Наприклад, можна трошки пошахувати короля, але це нічого не дає. Король втікає, тут виграшу немає. Повертаємось на початок. Є ідея тура а два, щоб потім був тура а один, лінійний удар чи мат, але, звичайно, хід тура аш три. Чорні відганяють білого короля, далі можна розмінятися, білі тут не виграють. Повертаємось на початок. Правильний хід тура аш два. Яка головна тут ідея? Тура аш два, тура аш два. Загрожує тура аш один мат і також це лінійний удар. Король де один. Зараз тура аш один грати неправильно. Білі виграють туру, але в чорних є небезпечний прохідний пішак – король бе два. Тура має відступити а два. Ну і білі тут не можуть виграти, нічийна позиція. Правильний хід за білих в цьому варіанті король де три. Опозиція, обмежуємо чорного короля. Знову є ідея тура аш один. Король втікає, король це три, його обмежуємо. Король бе один. Це цікава позиція, гарний такий хід тура же два. Білі просто очікують. І наступний хід білих буде тура же один мат. В незалежності, як тут грають чорні. Повертаємося на початок. Тобто чорна тура під боєм, мінятися не можна. Якщо тура втікає на же один, то виграш буде такий, як і в головному варіанті. Головний варіант тура еф один. Хід білих, подумайте. Правильний хід тура бе де два. Обмежуємо чорного короля, щоб він далеко не втік. І загроза тура аш е два буде мат. Чорна тура вона не може покинути першу горизонталь, буде тура аш один. Тура еф один, тура е два, король де один, тура еф один, мат. Тому чорні грають тура же один. Далі тура де е два. Не можна грати король еф один, тура аш еф два і мат. Чорні грають король де один. Хід білих, знайдіть простий виграш.
Правильний хід – це король еф два. Атакуємо туру і білі її виграють. Адже тура не може покинути першу горизонталь, тура аш один. Що може бути далі? Наприклад, тура це один, білі виграли туру. Тура це вісім, чорні покращили іншу туру, тура а два. Атакований пішак, звичайно, також є і десь тут матові ідеї. Білих на туру більше, білі виграють. Повернемося на початок, як це розв'язується. Тура аш два. Головна ідея – це лінійний удар і мат по першій горизонталі. Тура еф один, тура бе де два. Обмежуємо чорного короля, напали на мат. Тура же один, тура де е два. Король де один і хід король еф два. Просто виграш тури, чорні нею ходити не можуть. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!